Сьогодні нашим бройлерам півтора місяця. Вага три плюс, десь плюс більше до чотирьох. І потихеньку сьогодні починаємо відбирати поголів'я, рубати, пакувати і післязавтра відправимо замовникові.
Привіт-привіт! Петрук агенція на зв'язку. Моя фіолетова кухня в ефірі. Сьогодні пропоную вам подивитися відео про те, як ми вже приступили до вирізання наших е, курочок. Ну, якщо це можна так сказати, курочок, монстриків, так буде сказати правильніше. Отже, хто за нами слідкує, хто на нас підписаний, бачили відео, що п'ятого січня у нас був завоз добових курчат бройлера. І уже сьогодні у нас передостанній день зими, тобто за майже цих два місяці ці курчатка із добового курчатки вагою у п'ятдесят п'ятдесят два грами перетворилися в отаких монстриків. Середня вага живої курки десь приблизно три з половиною — три і сім кілограма. Бройлерами ми займаємося вже чотири роки. Подобається. У нас є наша власна технологія. У відео, якщо вам цікаво, на каналі можете її подивитися. Олег її там знімав, показував, розказував, що робить, як робить. Зимою дуже класно бройлери вирощувати. Да, ну, звичайно, не без втрат, але, скажімо так, на війні не без убитих. Але шкода, що люди вмирають, кури чи курчата, то, то не столь важно. То все, скажімо так, можна, контора все спише, <laughs> можна виправити. Отже, мета того, для чого ми брали курчата, у відео теж була озвучена, це годівля наших працівників. Але так як ми беремо трішки більші партії курчат, і ми їх, ну, вони нам є лишніми, то ми оці лишки продаємо. Рубаємо або живою вагою люди у нас забирають, бо знають нашу курку, що вона класна, вона нічим не без сторонніх всяких запахів, вона екологічно чиста, на домашніх харчах, без антибіотиків там і всього там іншого. Що хочу ще сказати, що ще собі в морозилку ми вже, оце вже пішов третій десяток, почали різати. Тобто вже два десятки ми порізали і тютю на воркутю.
А собі ще в морозилку ми не поклали. Оце так працівники зараз у мене є, зарізала, розробила собі курку і зразу використала її. Роблю їм і відбивну, роблю їм і котлети, кидаю їм і в суп курочку. Сьогодні на вечеру у мене макарон до м'яса із тушеною курочкою, і з підливкою. Тобто з курочки можна зробити все, що завгодно, також як із свинини. М'ясо смачне, м'ясо, ну, скажімо так, Олег дає гарантію. Якщо хтось може побачити моє відео з місцевих, приходьте, ще трішки залишилося, можемо вам ще пару штук відпустити, бо треба буде ще зібрати одну партію нашим друзям на Київ. Замовлень дуже багато, Вайбер, Вайбер той не перестає мені там квікати. Отже, приступаємо з вами до розбирання тушки. Будемо її мити і будемо її розбирати. Так, завдання Олегове виростити і е, привезти додому, і вдома їх зарубати і обпатрошити е, пір'я. Далі конвеєр переходить у мою відповідальність. Що ми робимо далі? Він приносить мені, я її е, мию в мойці, відрізаю ноги, щоб вони мені тут не талампалися. Цих страусів. Можна ще трішечки. Тут уже дивлюся, може десь щось пропущене, якесь пір'ячко ще можна вищупати його. Ну, це вже тоді чистову перевірку вже роблю перед тим, як закладати у морозилку або виносити уже, власне, виносити до клієнтів. Вони скубуться дуже класно, це тут питань немає. Хто ще вагається, навіть і не вагайтеся. Курка скубеться дуже класно, дуже швидко. Тобто на в Олега йде п'ятнадцять хвилин на те, щоб оце все йому там зробити. Виростити, то, <laughs> звичайно, довше. А вже, власне, її привести до ума, то вже проблем ніяких нема. Це все робиться. До речі, бачила тут у наших місцевих пабліках, що платять десять гривень. Ну, по крайній мірі, так, так читала, що десять гривень платять за курку людям, які наймаються іти до тих, що возять на Одесу на привоз, щоб іти скупти в них кури, то платять десять гривень. Не знаю, наскільки це правда, ну, по крайній мірі, так було написано в інтернеті, а хто ж я така, щоб, щоб йому не вірити. <laughs> Так, все, курочку помили. Далі, між ножками і гускою роблю ззаді поперечний розріз.
Є. Трішки його руками розтягую, не буду там вже вам так показувати, бо я думаю, що мене дивляться ті, хто це вміє робити. Тому особо там нічого уваги на цьому не акцентую. Клас. Єдине, що хочу ще зауважити, що вода, будь ласка, тільки холодна, тому що від гарячої портиться шкіра. Все, кишки викидаю. Шлунків, як таких, в бройлера немає, в них шлунки не розвинуті. Печіночку залишаємо. Печіночки всі чистенькі, без вкраплень, не збільшені. Все чудові. От печінка – це показник того, який у вас корм. Це показник здоров'я вашої курки. Якщо печінка без різних там вкраплень, значить все окей, корм засвоюється чудово і курка здорова. Взагалі я вам хочу сказати, що бройлери ми теж беремо в Тані, хто дивився наші відео, там я знімала, казала, що Таня в нас королева курчат. Тобто вся наша птиця – це від Тані. Зараз весна, зараз це актуально, замовляйте. Знаю, що люди, вже подивившись наше відео, робили у неї замовлення. Ну, там, скажімо так, перевірено уже роками, що класна птиця, безпроблемна, тільки догляд і все. Так. Шмалить Олег балончиком газовим, оцим таким маленьким, знаєте, що продається там в цих мас-маркетах в Аврорі, там в різних побутових магазинах. Прошу його, щоб мені теж не зашмалював, але все одно я люблю, коли шкірочка така в них пришмаляна. Ось це коби, бачите, філейки в них класні, такі великі, ніжки у них менші, бо ми раніше теж вирощували, тільки роси брали, то в них навпаки філе маленьке, а ножки такі класні. Давайте ми з вами зараз зважимо. Так, миску я старувала, бачите, двісті дев'яносто один грам. Нажимаємо на тару, на вазі нуль і кладемо нашого певня. Не знаю, певень чи курка. Так, вага. Також, щоб ви побачили, дві тисячі шістсот вісімдесят. Я думаю, що це дуже-дуже класно за такий період часу така вага. Курка жирна, має жирок, вона жовтенька, буде класно смакувати і в бульйоні, і в різних стравах також. На супчик класно розібрати її на різні запчастини і можна смакувати.
Так, отже, друзі, поки я вам записувала відео, поки ми з вами розбирали попереднього, привіт, уже лапи, лапи вверх, уже наступні є.
Привіт, привіт.
Тобто, бачите, часу зовсім небагато для того, щоб її довести до ума. Виростити треба трохи більше часу.
Трохи більше. <laughs> Да.
А щоб довести до ума, зовсім небагато. Тому хто ще вагається, хто ще так, туди-сюди брати, не брати, які брати. Ми брали різні, і, і добові, і підрощені брали, там, ну, скажімо так, все воно себе оправдовує.
Да.
На того менше корму треба, до того більше треба догляду, то дешевше.
Да, то швидше.
Тобто, ну як нам треба? Колись брали такі вже і більше кілограма, бо нам треба було терміново м'ясо.
Ну да.
Тобто, ну, ми займаємося різними бройлерами. Якщо якісь питання виникають, ми завжди раді поділитися своїм досвідом. Ну, ми не кажемо там технологію, то технологи там на фабриках цим займаються. А в нас собі наша Петрук агенція, де ми займаємося вирощуванням бройлерів. Ось така красуня. Все, ви їх бачили добовим курчам або красун.
Або красун.
І бачите його сьогодні, який він. І, до речі, це відео ще знімаю для наших замовників, які вже чекають на цього запашного м'яса. Наступний день. Ішла шоста година ранку. Приблизно так виглядає наш вайб високосного дня, який буває раз на чотири роки.
Пакувальний цех.
Пакуємо курочки, щоб все свіженьке, як казала наша дочка колись, з пилу жару. Все свіженьке доїхало до наших клієнтів і веземо у службу доставки. Отже, зустрічайте і смакуйте на здоров'я.